Всім привіт! Сьогодні ми навчимося або згадаємо, як в'язати подвійну резинку. Російською мовою вона ще називається полая резинка. Ми відмотаємо якусь кількість ниточки для того, щоб зв'язати взірець. Взірець ми набираємо привичним для нас способом, і цей перший рядочок ми рахуємо як нульовий рядочок. А далі ми будемо в'язати резинку один на один, але з деякими нюансами. Е, першу петлю, як завжди, ми знімаємо, це кромочна петля. Далі ми пров'язуємо, пров'язуємо звичайним способом лицеву петлю, е, як зазвичай ми в'яжемо. Наступна петля в нас виворотна. Ниточку ми перекидаємо наперед і виворотну петельку ми просто знімаємо, не пров'язуючи. Відводимо ниточку назад, третю петельку ми пров'язуємо лицевою. Ниточку наперед, виворотну петельку ми знімаємо, не пров'язуючи. Лицеву пров'язуємо лицевою, а виворотну наперед ниточку і знімаємо, не пров'язуючи. І так ми продовжуємо в'язати до кінця нашого набраного ряду, чередуючи лицеву пров'язану та виворотну, знімаємо, не пров'язуючи, нитка перед роботою. Останню кромочну петлю ми пров'язуємо виворотною петлею. Перевертаємо роботу і працюємо із другим рядком. Кромочну петлю ми знімаємо. Далі, в попередньому першому ряді у нас остання петля була виворотною, значить в другому рядку вона у нас лицева. Ми пров'язуємо лицевою петлею. Нитка наперед роботи і виворотну петлю ми просто знімаємо, не пров'язуючи. Перекидаємо ниточку і лицеву пров'язуємо лицевою. Ниточка наперед і виворотну петлю ми знімаємо, не пров'язуючи. Лицеву пров'язуємо лицевою, нитка наперед і виворотну знімаємо. Лицьову пров'язуємо лицевою, нитка наперед, виворотну знімаємо, не пров'язуючи. І так ми пров'язуємо до кінця нашого наборного ряду, робочого ряду.
Виворотна завжди знімається нитка перед роботою. Кромочна петля остання виворотна. Потім ми розвертаємо роботу і третій рядочок, як і четвертий, як і всі наступні на всю ширину, яку потрібно, пров'язуємо за схемою. От така, от така резиночка в нас виходить. Це досить плотна резиночка, резиночка, яка дуже з малою ймовірністю деформується за рахунок того, що вона е, подвійна і всередині має пустоту. Щоб краще побачити ту пустоту, ми, я зніму е, спицю, і ми бачимо, що всередину ми можемо вставляти додаткову звичайну резинку. Дякую всім за перегляди і па-па!